Оця, ви казали, да, жіночка була? А скажіть, будь ласка, як вас зовуть?
Бугайчук Надія Миколаївна.
А можете представитись?
Дільничний офіцер поліції.
Посвідчення можете? Ми тут просто на дізнанні ось потерпілих.
Угу. Все достатньо?
Ближче, бо я не бачу з такого, з такої відстані я не бачу. Ні, не бачу. Правда, можна ближче. Так, Бугайчук Надія Миколаївна. Та можете не скривати від відео, там же ваших персональних даних ніяких нема, бо всі бояться щось показувати отой бейджик.
Ні, я просто, щоб, я просто, щоб ви побачили. Ви ж ви кажете, що ви, ну, телефон не бачите, чи ви не бачите? Я ж ну, ну, то я вам показала, щоб ви побачили.
Я не бачу. Телефон побачив, повірте, телефон побачив, на хорошій відстані він бачить.
Ну, ви побачили?
Да, побачили все. Ви лучше розкажіть, що ви бездіяльністю займаєтесь, коли людей били і обливали го- горючо-смазочним чим?
Якою бездіяльністю?
Бензином обливали вас, да?
Бензином.
М.
Бензином обливали, а ви нічого не заподіяли.
Да, коли це було?
А коли це було? Ви ж повинні знати, коли це було.
Я не чула про
Заяви не було?
Там вже було.
таке. Ну, у мене такої заяви не
Була заява?
Заяви не було, просто.
було, я знаю.
Як це заяви не було? Ну ви присутствували там?
Ні.
А? Присутствувала? Ви кажете, присутствувала. Іменно вона, да?
Я, тут, я цих людей знаю по другій ситуації, що вони акацію випилювали.
Да. Оце саме.
Акацію, да, да. Оце ж там ви були? Присут...
Ну, я присутствувала, коли вони випилювали акацію.
Присут...
Так. Да, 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 да.
Присутствували там, коли вони випилювали акацію, коли їх приїжджали люди, били, обливали бензином.
Ні, коли люди били, я їх не бачила. А коли акацію пиляли,
А коли
Бачила? Все бачила.
і особливо цей перший чоловік, який був дуже сильно п'яний,
так,
Оцей.
дуже сильно.
Я.
Да, ви.
Ну, він і ща, він і щас випивший.
Як мене побили
Да.
ну нічого страшного, що п'яний.
повністю так, що мене на другий день скоро забрала.
П'яний це ж нічого страшного.
Його ж ви додому отвозили потім, після побиття.
Ну, то в нього ж що там, сахарний діабет, а він знаходився без ліків.
Да.
А так як він був дуже сильно п'яний, ну, ми запропонували, може, додому відвезти. Він, да, відвезіть, в мене там ліки є.
Ну ви ж бачили, як нас били, ви ж бачили.
Ви одвезли мене.
Да.
Ви бачили, як мене били.
А, оце ви
Хто?
Ви бачили.
такі, такі вредні, да, оказується?
То.
Хто?
Смирни, як мене
Що, що
Ну, я вам ще
бив.
це такі братіли смирні рули тут, чи що?
раз скажу, я бачила, я бачила, що ви пиляли акацію на території, де біля...
Я даже бензопилу не брав.
А хто, а хто брав? Хто брав?
Вопрос такий до вас ще раз.
Ну, а хто брав?
Почему? Почему вони тронули їх за те, що акацію пиляють, прибили, підпалили, а те, що хлопець на нас молотком напав, ми винуваті?
Ну, я вам ще раз кажу.
Я не пойму при, причину ва...
Я ж не можу давати, я не можу давати ці коментарі, я не речник від Національної поліції. Я вам розказую, я вам розказую, що я дійсно була присутня, коли
А чим ви займаєтесь тут? Ви, ви
Та нас били, ж ви бачили, да.
е, староста, староста
Бачила, як мене били.
бачила, да? Ну я думаю, коли нормальні люди приїдуть, вона ніколи в житті не збреше.
Самарського старостату, да. Ну, я вам ще раз кажу, да, я була присутня і
Нормальним людям ніхто не бреше. Ніколи. Надо знати, головне, хто правду знає.
Ви були
я
Короче, витягнули.
присутні, коли
дзвонила
Саме головне.
мене били.
на лінію сто два і повідомляла, що особи на той час, ну, вони представилися, ті дані, які вони сказали, ми повідомили на лінію сто два і все.
Саме головне надо знати.
Наскільки я знаю, зараз відкрите кримінальне провадження по розпилу.
На них, да?
Да.
А на тих, хто бензином їх обливав і побив?
Ну, я за це не можу вам сказати. Я вам ще раз кажу, я
А, не було таких.
А її вже не було.
знаю, що я особисто,
Було.
Переся чи ні?
я особисто була присутня.
Вона мене якраз додому повезла.
Що вам так треба, щоб я вам представив?
Я повинна, обов'язково.
Я особисто.
Дивіться, коли людина звертається до вас, ви зобов'язані
От він бензопилою мене бив.
Я знаю, що.
зразу виконувати закон Нацполіції. Ви ж учили, вчили?
Да. Я то вчив.
Закон Нацполіції, стаття вісімнадцята що гласить?
Я це все прекрасно знаю.
Пункт третій. До повного ознайомлення. Я до вас звернувся, ви, ви не тікайте і сказати, хто ви такі, я не буду вам.
Це ж не тоді, коли. е, Не тоді, коли людина.
Дивіться, ви вислухайте мене спочатку.
Я ж вас не знаю.
Тянуть время.
Зараз узнаєте. Ви мене узнаєте, я вам скажу, хто я.
Ну так ви. Я ж не про. Так ви скажіть,
Надо опять
Я громадянин України, я до вас звернувся, ви уйшли сюди, втекли і сказали, що я нічого не буду і не зобов'язаний представлятися.
хто ви, хто. Так я теж громадянин України. Я до вас нікуди не тікаю. Чого я повинен до вас тікати?
Люби, любому громадянину України ви повинні представитись.
Представтеся.
Стаття закону о поліції гласить, вісімнадцята, я вас навчу, що поліцейський зобов'язаний надати своє посвідчення.
Забули, як звати вас чи що? Скажіть, будь ласка, що должен замначальника їхати.
Угу.
На, якщо на мою вимогу, то в повному обсязі ознайомитись, витягнути його з усяких отам посторонніх чехлів і все предметів, першу і другу сторінку і ознайомитись з вами.
Скажіть, будь ласка, він сказав п'ять хвилин, пройшло двадцять. Дізнайтесь, будь ласка, дізнайтеся.
От я вам і кажу, представтесь, хто ви такий.
Я представлюсь в тому випадку, якщо ви скажете, хто ви такий, щоб я розумів, кому я представляю.
Я громадянин України, Мелешко Богдан
Я теж громадянин України. Мелешко Богдан, а отчество ваше як? Як мені до вас звертатися?
Володимирович. Можете, можете Богдан казати, можете Богдан Володимирович звертатися на мене.
Ну, ви ж старше за мене, правильно? Як я думаю?
І що як старший?
Ну просто що. Богдан же ж Володимирович мені треба до вас звертатися.
І що як старший? Ви можете до мене звертатися Богдан, тільки ж на ви. Поняли?
Ну, моє посвідчення.
Богдан, ви...
Мафія з десяти чоловік, які, яких
Звуть мене Олександр Олександрович, прізвище
Да.
ніхто ні разу не ламав, да?
моє Халява.
Не, вас не штурмували ні разу.
Халява. Прізвище. Скільки ви працюєте в поліції?
Ну такі.
Це не має ніякого значення.
Разок би, да,
Як немає?
Скільки я працюю в поліції, на якій я посаді перебуваю, вам вже, я так думаю, известно?
штурманув, ну типа казати, хто ви на самом деле. І що ви тут творите?
Ви, ви знаєте, чому ми тут знаходимося з цими людьми?
Ви що тут?
Не малейшого поняття не имею.
Та потому що тут бандити ви.
Ви не були, ви не були там присутні, де?
Коли? І де?
Коли? Де акацію випилювали, жіночка сказала вже
Да?
Не били вас ще.
поліцейська. Де акацію вони пиляли, і приїжджали люди, там били їх.
Можемо виїхати.
Бензином там обливали.
Ну, мені інтересно йти, я ж став інтересно.
Де акацію пиляли був, а де бензином обливали, я не знаю, не бачив так.
Можемо виїхати. Щоб без.
Як не бачили? А як били їх?
Клас, а ти
Теж не бачив.
Як це не бачили?
самоуверенно чувствуєш себе.
Ви ж там присутні були? От А до Я.
Був. А таких як ти мало.
Як мене смарний бив, що ти мені кажеш, що не був?
Ти, то йди з ними, з них усе. А чо?
Був він?
Я б таки побалакав би, да.
Був.
Я не знаю, хто і де коли вас там бив.
Був він? Скажіть.
Як мене тоді в крові додому привіз.
Був.
В якій крові?
Ви що в крові привозили додому?
Як мене потім скоро забрала з дому, не був і з дівочкою своєю.
Не було там ніякої крові. Яка скора? Я при чому до вашої скори?
Ну, ви, ви заявили, так?
З моєю дівчиною.
Да?
Заява є.
Заява є, так що ви від мене хочете, я не пойму.
М?
Я запомнив.
Ну,
Спросив у друга, вийшов, він мене знає.
Я запомнив. Я, я помню.
все, добре, дякую.
Ну, ми з тобою побалакали.
Нема.